Всім привіт! Якщо ви втомилися від того, що хтось постійно займає ваше паркувальне місце, чи просто втомилися постійно відкривати і закривати паркувальний бар'єр, то цей випуск саме для вас. Сьогодні ми вам покажемо розумний паркувальний бар'єр від компанії zkteco. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! ZKTeco plock – це блокувач паркувального місця з дистанційним керуванням. Існує два покоління даних замків, і різниця між ними лише у тому, що перше покоління керується пультом, не виходячи з автівки, а друге має функцію автоматичного розпізнавання. Для цього вам потрібно вставити датчик в роз'єм прикурювача автомобіля, та при під'їзді він буде відкриватися автоматично і аналогічно при виїзді. В нашому відео ми будемо використовувати друге покоління бар'єру та перейдемо до комплектації. Ми маємо сам бар'єр, один пульт керування, а для першого покоління буде два пульта, так як в другому поколінні присутня функція автоматичного керування. Та додатково у комплектації входить монтажний комплект та інструкція. Перейдемо до встановлення та налаштування. В першу чергу нам треба зняти верхній захист за допомогою механічного ключа, який є в комплекті, та прикрутити бар'єр до поверхні. Живиться plock за допомогою 4 батарейок типу D, ще є можливість підключення до постійного струму живлення 6 вольт. А тепер перейдемо до технічних характеристик. Бар'єр вироблений зі сталі та витримує наїзд автомобіля від 2 до 3 тонн. Через це ви можете паркуватися без зайвого страху. Має рівень захисту IP67, тож повністю захищений від пилу та вологи. Та навіть може повністю погрузитися в калюжу, та з ним нічого не станеться. Дистанція керування пультом досягає 20 метрів, а в пам'ять девайсу можна записати до 10 таких пультів. До речі, якщо на ваше місце хтось вирішить запаркуватися чи просто не побачить бар'єр, то plock видасть гучний звуковий сигнал для уваги водія. Паркувальний бар'єр plock не тільки допомагає з охороною вашого паркувального місця, але й створює максимальний комфорт та легкість. А замовити даний девайс ви можете на нашому сайті Secur.ua. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски з світу систем безпеки та технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!